Specna Arms – це надійний і відомий бренд на ринку airsoft, базований у Гонконзі. Завдяки багаторічному досвіду та тисячам задоволених користувачів продукція Specna Arms заслужила високу оцінку за якість. Specna Arms має ліцензійні права від американського виробника зброї Rock River Arms, що є свідченням інноваційності та високої якості продукції. Крім того, компанія співпрацює з такими виробниками, як Strike Industries та Daniel Defense, відомими своїми інноваційними аксесуарами для зброї. Сильні сторони: висока якість продукції, інноваційні технології, такі як система швидкої заміни пружини E S A, електроніка Gate, посилені гірбокси, включаючи Orion Gearbox та тонкі внутрішні стволики, унікальний дизайн та ергономіка. Бренд користується популярністю завдяки своїй надійності, інноваційності та вигідному співвідношенню ціни та якості. Strikeshop є офіційним дистриб'ютором Specna Arms в Україні. В асортименті Specna Arms є широкий вибір airsoft реплік, поділених на лінійки Core, Flex, One, Edge та Edge два нуль. Та на підході ще одна лінійка Prime. Вони включають репліки популярних штурмових гвинтівок, таких як ем чотири ар п'ятнадцять, а ка сорок сім та сімдесят чотири та ар тридцять шість, а також снайперські рушниці для початківців з повним комплектом, включаючи приціл та біпод, а також репліки кулеметів на базі ем двісті сорок дев'ять. Лінійка One – це символ стійкості, репліки з високою надійністю та довговічністю, ідеальні для тих, хто цінує перевірену якість. Лінійка Core втілює доступність з передовими технологіями, надаючи гравцям airsoft надійність та інноваційність за помірну ціну. Лінійка Flex від Specna Arms – це ідеальний вибір для динамічних сі к'ю бі ігор, забезпечуючи легкість та надійність використання завдяки полімерним цівкам. Вона оснащена обертовою камерою Hop-Up, посиленим гірбоксом, системою швидкої заміни пружини E S A, внутрішнім стволиком шість нуль три міліметри, індивідуальним серійним номером та магазином S M A C High-Cap. Лінійка Edge включає в себе репліки з повністю металевою конструкцією, які відомі своєю міцністю та надійністю. Вони оснащені тонкими внутрішніми стволиками шість нуль три міліметри, обертовими камерами Hop-Up для покращення точності стрільби, а також системою швидкої заміни пружини, що дозволяє легко адаптувати потужність репліки до різних умов гри. Ця лінійка ідеально підходить для гравців, які шукають якісну та довговічну airsoft зброю.
Лінійка Edge два нуль включає в себе передові технології, такі як модуль Gate Aster та систему E S A два, що забезпечує високий рівень продуктивності та кастомізації для досвідчених гравців. Система швидкої заміни пружини E S A від Specna Arms дозволяє легко адаптувати потужність репліки до умов гри. Та система E S A два – це удосконалена версія, яка забезпечує ще швидшу заміну пружини. Вона дозволяє замінити пружину за лічені секунди, просто знявши буферну трубку, що робить процес заміни пружини ще зручнішим і швидшим. Всі моделі оснащені тією чи іншою системою швидкої заміни пружини, без необхідності знімати редуктор із репліки, що дозволяє замінити пружину за короткий час без необхідності мати спеціальний інструмент чи звертатись до майстра або розбирати гірбокс. Specna Arms продовжує розвивати як технічні, так і візуальні аспекти своєї продукції, щоб пропонувати своїм клієнтам найкращий досвід airsoft. Аксесуари та спорядження. Specna Arms пропонує широкий асортимент аксесуарів та спорядження, включаючи кулі, акумулятори, зарядні пристрої, а також інше спорядження. Вони пропонують такі інноваційні продукти, як глушник типу трасер з вбудованою функцією хронографа, електронну тренувальну мішень Stage, а також Advanced Tracer Unit для ефективного підсвічування куль типу Tracer. Крім того, вони пропонують запасні частини та аксесуари, такі як камери хопапу C N C Mi Pro від Max Model Products, які вирізняються своєю міцністю та точністю. Ви можете придбати високоякісну продукцію Specna Arms, відвідавши наш інтернет-магазин або зазирнувши до мережі магазинів Strikeshop, ексклюзивного дистриб'ютора Specna Arms в Україні. Підніміть свою гру на новий рівень.